На стежину, на стіжок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, ми співаємо пісень. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Малята, до нас завітала гостя. Щоб дізнатися, хто вона, відгадайте загадку. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні, і свитину цю, що маю, взимку, влітку не скидаю. Так, малята поки не впізнали нашу гостю, тож послухайте ще одну загадку, може, вона вам допоможе. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Так, малята, до нас завітала ялинка. І не проста ялинка, а святкова. Дітки, а на яке свято прикрашають ялинку? Так, на Новий рік. Діти, а яке деревце ви прикрашали на свято? Справжнє чи штучне? Може, хто-то просто гілочки купував? Так, у всіх різні відповіді, у всіх різні деревця. Зараз послухайте уривок оповідання Сергія Носаня «Ялинка» і дайте відповідь на питання, чи згодні ви з лісником Карпом Івановичем. Ось уже кілька років ми не купуємо новорічних ялинок, а прикрашаємо ту, що росте на подвір'ї біля Оленчиного вікна. Сталося це після зустрічі з Карпом Івановичем. Несли ми того вечора з базару пишне деревце, аж тут підходить лісник. Погомоніли ми про все, про те. На прощання дядько Карпої питає, скільки за цю красуню? Два карбованці заплатили.
Жаль, якось болісно зітхнув Карпо Іванович. Що жаль, перепитую, отаку красу нищити і в селі, і в містах. Кожний неодмінно хоче придбати ялинку на свято. І навіть не подумає, що для того, аби виросла ось така, як у вас, треба щонайменше десять років чекати. Якби моя воля, то я геть би заборонив рубати і продавати ялинки. Геть! Постоїть вона в хаті для втіхи тиждень, два і на смітник. Хіба це по-людськи? Просто не замислюємося над цим. А треба, треба. Відтоді ми не купуємо ялинок, а коли є можливість взяти кілька соснових чи ялинових гілочок на вирубці, прикрашаємо ними в хаті. Тож, малята, ви прослухали уривок оповідання «Ялинка». Чи згодні ви з лісником Карпом Івановичем? Так, дітки замислилися, багато хто згодний, ось, більшість згодна, а деякі задумались, тому що багатьом дуже до вподоби живе справжнє деревце, ялинка або сосна. Зараз продаються, малята, і ялинки, і смереки, і сосни штучні, так? І вони дуже гарні. Є навіть із сніжним напиленням, з шишками, з намистинками. Є кольорові ялинки на будь-який смак і зріст. А що ж робити, коли подобається справжнє деревце? Насамперед, зараз є спеціальні насадження для продажу, але ж все ж таки жаль рубати дерева. Є декілька варіантів. Насамперед продають ялиночки в горщиках живі. Тож можна такий горщик, невеличке деревце купити, прикрасити, щоб воно радувало всі новорічні свята. А потім його висадити або біля свого будиночку, або в парку.
Е, Також можна прикрасити деревце, якщо таке в дворі у вас є, е, живе, вже посаджене, його прикрасити і зустріти Новий ря- е, рік з сусідами, то тож, теж буде дуже і дуже гарно. Малята, яка б не була ялинка, сосна чи е, смерека, живе деревце або штучна красуня, до новорічного свята її прикрашають. Так, давайте пограємо в гру і з'ясуємо, чим же можна прикрасити нашу новорічну красуню. Я буду описувати прикрасу, а ваше завдання назвати її. Тож перша прикраса – сріблястий, різнокольоровий, довгий, блискучий. Що то таке, малята? Так, то дощик. Скляні, сяючі, різнокольорові, кругленькі кульки, паперові барвисті стрічки, серпантин. Біла, легка, пухка, схожа на сніжок вата. Довге, яскраве, іскристе, з маленьких кругленьких кульок. Намисто. Так, дуже гарно прикрашати ялинку намистом. Ялиночка красуня в казковому вбранні для діточок засвічує ліхтарики вогні. Ліхтарики, ліхтарики горять, мов зірочки. Чарівним цим ліхтарикам радіють малюки. Під час святкування слід не забувати про безпеку життєдіяльності. Монтувати ялинку потрібно за один метр від приладів опалення та меблів. Електричні гірлянди повинні бути промислового виробництва. Перед використанням дорослі повинні здійснити належну перевірку. Не залишати е, увімкнену ілюмінацію без нагляду. Якщо лягаєте спати чи кудись виходите, обов'язково потрібно вимикати.
Ялинка повинна бути добре закріплена на стійкій основі. Не розміщувати ялинку на шляху евакуації. Це дуже важливо. Не застосовувати для ілюмінації свічки, феєрверки, бенгальські вогні. Також дуже не рекомендується прикрашати ялинку ватою, паперовими прикрасами, марлею. І насамперед вмикати, вимикати електрогірлянди на ялинках повинні лише дорослі. Малята, а давайте трішечки пограємось. Ось таку мовну гру. Ви послухайте уважно речення і знайдіть в ньому помилку. Виправте і потім це речення скажіть уже без помилочок. Зрозуміли? Слухаємо уважно перше речення. До Нового року діти прикрашали святкову яблуньку. Де помилка? Так, не яблуньку, а ялинку. Давайте скажемо повністю речення. До Нового року діти прикрашали святкову ялинку. Слідуюче речення. У гості до малят завітали Незнайка та Снігуронька. Так, неправильно буде слово Незнайка. А як правильно? Дід Мороз. Скажемо повністю речення. У гості до малят завітали Дід Мороз і Снігуронька. Веселий Дід Мороз приніс повний портфель подарунків. Так, невірно. Не портфель, а мішок. Промовимо виправлене речення. Веселий Дід Мороз приніс повний мішок подарунків. І останнє речення. Новорічне свято – одне з найкращих свят весни. Чи все вірно? Так.
Новий рік ми зустрічаємо взимку. Тож правильно буде сказати, новорічне свято одне з найкращих свят зими. Дуже добре. Ще пограємо в одну мовну гру. Також згадаємо, як ми готувалися до святкування Нового року. Тож потрібно скласти якомога більше речень, які починалися би словами «До Нового року ми». Декілька секунд подумайте. Так, до Нового року ми святково прикрашали квартиру. До Нового року ми підготували гарний концерт. До Нового року ми вивчили пісні, вірші та ночки. До Нового року ми придбали карнавальні костюми. До Нового року ми приготували подарунки своїм близьким та друзям. Ще є варіанти. Так, до Нового року ми приготували гарні вітання батькам та рідним. Дуже добре. До Нового року ми приготували гар... смачні страви та смаколики. Дуже добре, малята. Сьогодні на занятті мова йшла про новорічне свято, але у чарівниці зими ще для вас є багато свят та сюрпризів. А я дякую вам за вітання і до зустрічі!